В цьому відео я покажу, як виглядає голкова пластина після поліровки, шліфовки, петельники після доопрацювання шліфовки, поліровки і тримач голок.
Оверлок Gemsy. Продовжую роботу. Голкову пластину доробив, відполірував. Робив відео, але те відео злетіло, коротше кажучи, не залишилось відео. Отут я завжди спилюю отак, щоб коли тканина буде йти, щоб вона не чіплялася, бо воно так гостро, ну, гостреньке. Трішки зубці ці переробив, нарізав більше, ну, напиляв більше зубчики ці, глибше поробив. От, от тепер буде, буде краще. Заводське літьо, воно не дуже якісне заводське. Приблизно дивимося, виставляємо. Просуваємося по роботі далі. Сьогодні в відео буду тримач голок робити. Це дуже просто. Беремо ключик на сім і відкручуємо. Саме краще сюди голки стоять, це Д П п'ять. Викручую я ці гвинтики. Різьба тут звичайна. Ну, вони отакі ось. І трішечки тут треба відшліфувати. Шліфую. Зараз покажу як. Для цього в мене є отаке зломане сверло. І воно як райбер, я його зробив. І оце ним я шліфую. Ось, наприклад, взяти його. Тут я все тонше зробив. Ну, вибачте, руки грязні. Полірував голкову пластину. Тут я все тонше зробив. А тут якраз той розмір. Ось він не йде сюди. Ось він не йде. І я це ним буду проганяти.
Чому не сверлом? Тому що мені просверлювати не треба. Там ліва голочка ж вище в нас стоїть, права голочка нижче. А це порушувати не треба. Ось ці сочечки я зажав. Капну сюди оливи обов'язково. Гвинтики я повикручував. І беру. Ні в якому разі я не сверлю. Воно як райбер іде. Воно, це сверло нічого не сверле. Без проблем. Так, гвинтики позакручував і ось без проблем. Голочки. А так вони мають стояти. Ліва вище, права трішечки нижче. Це так на всіх оверлоках. Залишились петельники у нас. Петельники я буду шліфувати. Завдання в нас в чому? Максимально, щоб два-три шари тканину міг шити оверлок. От там типа фліса, фліса хоча б два. У два шари, а то й три. Все одно буває, що треба три. І щоб петельник не бився в нас по оцій лапці, по цьому пальчику. Це окремо я буду робити. То для цього нам треба петельники так підняти, максимально підняти, щоб вони не билися, коли тут три шари фліса. Ось. Відповідно, я буду спилювати ось тут трош, трішечки сточу, воно тут зайве. Запам'ятайте, як він виглядає. Оці всі заусениці ось. Ну, це тут голки били по ньому. Це все я трішечки буду доопрацьовувати.
Бачите, з такого матеріалу зроблений, щоб навіть іскри не йдуть. Зараз працюю з петельником. І щоб він не бився, я ще раз повторюся, отак, треба його максимально підточити. Там пів міліметра, тут пів міліметра і взагалі додамо один міліметр робочого простору, таку, так би мовити. Ну, тільки так, якщо цього не зробити, оверлок, в принципі, якщо ви не плануєте оце робити, те, що я роблю, то в принципі, блін, слово паразит оце в принципі, я вже вибачаюся, то оверлок можна і не починати налаштовувати. І потім його відполірувати, відшліфувати. То цей вище буде, і цей ми піднімемо вище. І щоб вони отут теж був у них зазор. То відповідно я і тут трішечки зніму. І ось уже такий петельничок у нас намальовується. Да, вечором знімаю, щоб ниточки ніде не чіплялися, завусениць ніяких не було. Я показую, як, як це роблю я. Ви можете робити собі там, як захочете. Ось отак він зараз виглядає. І відповідно запам'ятайте, як ось петельник цей, цей виглядає. Це я роблю для того, щоб максимально його треба підняти. Щоб це все робиться, щоб максимально товстішу тканину можна було на цьому оверлоку, ну, обробляти. Для тонесеньких тканинок можна оцього всього практично не робити. Оцього всього. Можна було залишити, просто відполірувати і все. Але ж завдання яке, щоб максимальну кількість тканин різних, всяких можна було цим оверлоком обробляти. Відповідно, одна є тонша тканина, друга товща. І оце я роблю саме для того, щоб товстіші тканини можна було обробляти.
Ну, це ось, бачите, то хоч іскри йдуть. Це більш такий закалений. Якби і правий петельник був хоча б з такого металу, це такий підкалений, такий нормальний, було б хорошо. Трішечки зняв по цій, бо щоб, ну, щоб по голковій пластині не бив. Ну, такий красунчик у мене намалювався. Я роблю ось так. Ну, це попередньо, там, можливо, щось допрацьовуватися буде на самому оверлоку. Але ж ви пам'ятаєте, хто дивився попереднє моє відео, там я все роблю серію огляд по цьому оверлоку. Петельники сюди нема чого, ну, ще ставити. Тут ще люфти оці треба. Максимально убрати оці люфти. Це все-таки обшкріб повністю красочку. Голкова пластина прилягла взагалі гарнесенько. Бо то ж я тільки тут, ні, все-таки отак буде саме краще. Саме головне завдання зробити, щоб він працював, щоб він шив. Ось ліхтарик мій упав. Ось. І я пробую це, це вам показати у своїх відео. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте вподобайки. Ну і пишіть коментарі.